Скільки золота в тонні звичайної води з океану? Правильна відповідь.
У Надвірнянському центрі позашкілля нещодавно мали місце інтелектуальні ігри Юніор STEM 2024. Зібравши кмітливу учнівську молодь, захід відбувся у формі вікторини, вміщуючи запитання найрізноманітнішого типу, адже є наймасштабнішою інтелектуальною розважальною грою у області. Учасниця гри Андріана представляла команду ліцейські Ейнштейни від ліцею Престиж. Долучаючись до подібного вперше, зізнається, що участь все ж важливіша, ніж перемога.
Деякі люди були минулого року, три людини були минулого року, а я, наприклад, сьогодні вперше. У нас не було такої змоги готуватися всім разом, але кожен докладав окремих зусиль для підготовки. В першу чергу це позитивний досвід, позитивні емоції і участь. Коротше, важливо нам спочатку участь, а перемога вже як вийде. Ну, ми престиж, давайте будемо чесні, <laughs> двієчники нам не притаманні.
А ось дівчина Віталіна. Це також її перший досвід у грі. Звертаю увагу, що у підготовці до вікторини її команда «Наукова еліта Парищенського ліцею» готується самотужки.
Це більше буде як біологія, тут, ну, це вікторина, тобто і більш буде біологічного напряму. Самі здобуваємо, гриземо граніт науки самі.
Перед початком ігри ми встигли поспілкуватися із іншими учасниками команди наукової еліти. Вікторія та Тимур також відповіли на декілька цікавих запитань.
Що треба їсти, щоб бути розумним? Напевно, я багато читала шоколад або моркву, щось, якісь овочі. Ні, сьогодні ні.
Так, мені минулого разу дійсно сподобалось. Цього разу я очікую якось більших результатів, бо того року я їздив, вже знаю, як це. Думаю, буде легше.
Учасниця третьої команди SkyTeam від Надвірнянського ліцею номер 3 дівчина Діана розповіла за процес підготовки. У їхньому випадку були навіть чітко визначені дні для тренування. Її подруга Влада також звернула увагу на першочерговості участі. Очікує дізнатися ще більше цікавого.
Це мій особисто перший досвід, але деякі учасники з команди вже брали участь в ерудиції. Нам допомагали, ми займалися в четвер і п'ятницю, також пробували самі відповідати на питання, деякі щось самі шукали. Так, ми збиралися своєю командою. Просто отримати новий досвід і дізнатися, як це так зібратися командою. Можливо, спробуємо виграти, але головне – це участь.
Дізнатися більше цікавої інформації, попрацювати в команді, бо це дуже важливо і дуже хороші вміння по житті. В першу чергу участь.
Ну, можливо, перемога, але це зараз не так важливо.
Серед відносних початківців у цій справі команда Еврика від центру позашкілля вже має кількарічний досвід у таких іграх. Щодо збільшення можливості здобути перемогу, то учасниця команди Софія каже, процес відбувається всліпу.
Ми їздимо на змагання кілька років. Минулого року були на обласному етапі.
Вам дають якісь певні заготовки, чи це прям підготовка всліпу, можна сказати?
Ну, можна сказати, що всліпу, тому що питання унікальні. Кожен раз попадаються, не можна вгадати, що там буде на якусь конкретну тему. Але ми готуємось, ми збираємось разом, практикуємо. Ось.
Інколи навіть відносне суперництво у вигляді інтелектуальних змагань корисне, адже зрушує молодь перш за все здобути перемогу для себе у вигляді участі та виходу із зони комфорту. У підсумку перше місце здобула команда Еврика, яка вже представила центр позашкілля в області. Друге місце зайняла команда ліцейські Ейнштейни ліцею Престиж, а третє місце розділили команди Наукова еліта Паришинського ліцею та команда SkyTeam Надвірнянського ліцею номер 3.